Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами продовжуємо вивчати шахові дебюти, і в тому числі деякі типові шахові пастки. І чим мені ця пастка подобається, що вона може бути використана як за чорних, так і за білих. І давайте її подивимось, вона називається на англійській мові Fishing Pole Trap. Отож, як же вона виникає? Давайте подивимось. Вона виникає після е чотири, е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять. В принципі, це може бути з італійської партії також, це може бути також і за білих, окрім як за чорних. Трошки згодом покажу, як за білих може бути та ж сама ідея використана у нас. Отож, в принципі, кінь еф шість рокіровка, у нас стандартний тут дебют, і чорні роблять доволі дивний хід кінь жі чотири. Ну, звісно, що такі ходи визивають деякі питання, ну, перш за все, навіщо вони, в принципі, нам потрібні. От, і цей хід якраз провокація, можна так відверто сказати. Тобто ми провокуємо білих на хід аш три, який, звісно, що більшість людей і робить, якщо подивитись по базі в цій позиції, більше половини партій. От, і е, далі, е, навіщо чорні, в принципі, грали кінь жі чотири, звісно, що не для того, щоб піти потім кінь еф шість, а щоб зіграти аш п'ять. І оце якраз ключова позиція всієї цієї системи, цієї пастки, можна сказати. Е, тобто, знову ж таки, дуже важливо пам'ятати, що шахи у нас не шашки, і нам з'їдати фігуру суперника не обов'язково. Тобто тут більшість людей, двадцять чотири відсотки, двадцять тисяч партій, грали аш же. І це серйозна помилка, після якої у чорних вже велика перевага, а в деяких випадках, навіть в більшості партій, скажу так, це просто виграна позиція. Отож, а що тут важливо? Важливо пам'ятати те, що, знову ж таки, ми можемо просто ігнорувати цього коня за білих, і правильний план – це продовжити розвиток фігур, і найкращий хід це буде це три, і майбутній план де чотири за білих, тобто показую, як треба грати, а потім подивимось, як не треба, як частіше за все люди грають. Ну і тут, знову ж таки, приблизний варіант, це не обов'язково, і тут, знову ж таки, ми граємо в стилі там стандартної іспанської партії, в італійській партії теж такі є ідеї за білих, і просто ігноруємо цього коня на жі чотири, він стоїть доволі цікаво, але, знову ж таки, незрозуміло, на що там чорним потрібен цей кінь. Тобто він один мат ніколи не поставить. А, тим не менш, звісно, що виникає питання, чому все ж таки не з'їсти цього коня, якого нам віддають чорні. Ну і білі його з'їдають доволі часто. Ну і після ходу аш за чорних тут вже у білих дуже великі проблеми. Статистика, ви самі бачите, дев'яносто відсотків перемог а, чорних. Ну, тут ще можна хоч якось більш-менш триматися, якщо не прибирати коня а, нікуди, але тут більшість людей грала або кінь е один, або кінь аш два, різниці немає, оскільки і там, і там а, чорні йдуть ставити мат, і білі вже нічого з цим робити не можуть. Тобто ферзь аш чотири, а далі еф чотири, і теж дуже важливий хід, тобто знову ж таки ми можемо зіграти і ферзь аш два, і ферзь аш один, але тоді король побіжить у білих на еф два, а саме тому же три. Тобто забираємо поле еф два, ну і все, далі від ферзь аш один або ферзь аш два немає захисту у а, білих. Ну, можна віддати ферзя, це нічого не змінює. І такий дуже швидкий мат в десять ходів. А, знову ж таки скажу, що в принципі навіть в цій позиції білі не зобов'язані програвати так швидко, можна ще якось триматися, якщо не піти все ж таки конем. Ну, є різні варіанти, знову ж таки пропоную хід це три, наприклад. А, і в чому ідея? А в тому, що у білих знову ж таки є план де чотири, в деяких випадках зіграти. Наприклад, джі еф, ферзь еф три, ферзь аш чотири, ну і тут же знаходиться захист ферзь аш три. Дуже важливий хід за білих, після чого все ж таки чорні так виграють пішака, але пішак це не перемога в партії. Ну далі, звісно, що так у чорних є перевага, але це ще треба реалізувати. Тобто, в принципі, позиція ще ігрова, не програна уж точно за білих. І, е, як обіцяв, покажу цю ж саму ідею за білих. Тобто, знову ж таки, е, чим вона мені подобається, що вона може використовуватись е, за обидва кольори, це перше, і по-друге, з різних порядків ходів. Отож, покажу приблизний план за білих, знову ж таки, може це буде трохи інакше із іншого дебюту, але суть така. Тож, ми тут граємо слон за чотири. В принципі, на хід кінь еф шість ми можемо піти на ті ж самі позиції після кінь це три, слон це п'ять, буде та ж сама позиція. Але покажу, наприклад, із порядку ходів такого, як слон це п'ять відразу. Тож слон це чотири, слон це п'ять, звичайна італійська партія, і тут граємо кінь це три за білих, тобто кінь жі п'ять, звісно, що грати ми не можемо, оскільки ферзь жі п'ять поки що є хід у чорних. Отож, чорні грають кінь еф шість і кінь жі п'ять. В принципі, хід кінь жі п'ять не є дуже добрим в цій позиції, оскільки все ж таки ходити два рази однією фігурою це майже завжди не дуже добре. А, і також в цій позиції теж. Тобто, в принципі, після звичайної рокіровки у чорних а, дуже гарна позиція, оскільки з'їдати не всім погано, тобто це теж варто розуміти. Давайте трошки цей варіант покажу і а, пару слів про нього теж хочу сказати, особливо для початківців це буде корисно. Тобто, чому в цій позиції у нас перевага буде на боці, на боці чорних? Давайте подивимося по комп'ютеру, яка буде перевага. Перевага під мінус два, це доволі багато. Хоча по матеріалу слон та кінь дорівнює турі та пішаку. Ну, справа в тому, що майже завжди, майже в будь-якій позиції слон та кінь сильніше, ніж тура і пішак. Це просто по моїй практиці можу сказати, і по досвіду вже там сотням тисячам зіграних партій. І що теж дуже важливо, якщо ми подивимось на фігури, які вийшли у чорних, то у чорних це три фігури вже, два коня і слон, а у білих лише один кінь. Тобто у чорних, крім того, що в принципі дві фігури за туру і пішака, що майже завжди перевага, так ще і дуже гарний розвиток фігур. Король так, без рокіровки, але звісно, що чорні рано чи пізно зіграють король жі вісім, і там король буде в повній безпеці. Тобто саме тому, що дуже важливо, що коли у суперника є вже хід рокіровка, майже завжди хід кінь жі п'ять не треба робити. Але тим не менш, все ж таки покажу цей варіант, кінь жі п'ять рокіровка, і тут, наприклад, де три. Тут дуже важливо не робити рокіровку. До речі, чому? Тому що тура повинна залишатись на вертикалі H у білих. І далі після аш шість знову ж таки ми не з'їдаємо пішака на еф сім, не граємо кінь еф три назад, а граємо аш чотири. Покажу знову ж таки, давайте по базі. Тобто тут дуже багато партій, після аш чотири більше ста тисяч. І знову ж таки за чорних дуже багато людей, тобто третина, п'ятдесят шість тисяч партій, грали аш же, статистику теж ви бачите, дев'яносто відсотків перемог у білих. Тобто треба зіграти якось спокійніше, наприклад, де шість є і інші там варіанти, я не хочу все це показувати, нам це не дуже потрібно. Тобто головне це не з'їдати коня, принаймні поки що, може згодом так, але не зараз. Ну там сильний хід кінь де чотири теж був у чорних, може навіть ще краще, тобто ідея в тому, що ми не даємо ферзю нікуди піти і цепляємось до пішака це два. А так ось, знову ж таки, можна по-різному зіграти, де шість, там кінь, де чотири, не з'їдати, коротше кажучи, коня, але якщо його з'їсти, що дуже багато людей робило, то після аш же тут знову ж таки вже доволі серйозні проблеми у чорних. Ну, якщо зіграти, як більшість людей, кінь ер сім або там кінь е вісім, це не дуже важливо, то е, чорні просто програють відразу, причому тут є теж доволі симпатична ідея, тобто граємо поки що ферзь аш п'ять, нападаємо на мат. Ну, хід слон еф два не будемо дивитись, він нічого не змінює, подивимось хід тура е вісім. І отут е, можна з'їсти коня, і це теж буде велика перевага, але у чорних, є, у білих, точніше, є дуже красивий мат, і теж доволі типовий після ходу ферзь еф сім, тобто ферзь еф сім, король аш вісім. Ну, в принципі, в цій позиції виграє багато ходів, не обов'язково навіть робити жертву, можна зіграти там якось просто там, ферзь шість, наприклад, і далі від тура аш сім немає гарного захисту, все одно у чорних, тобто дуже плоха позиція, у них все одно вони програють, але можна ще красиво завершити партію, це зіграти відразу тура аш сім і далі після короля аш сім ферзь аш п'ять мат. Тобто теж така доволі швидка перемога білих. Ну, тут не дуже багато партій, але в принципі, якщо ми повернемось до варіанту з ходом аш чотири, то партій тут буде у нас дуже і дуже багато. І, знову ж таки скажу, п'ятдесят шість тисяч партій, в яких грали чорні аш же. Та ж сама ідея, що в стандартній позиції Fishing Pole Trap, тобто, знову ж таки, жертва коня на жэ чотири за чорних, жэ п'ять за білих, з метою відкрити вертикаль H. Ну і далі ця позиція вже дуже-дуже небезпечна для чорних. Тобто, знову ж таки, так, при ідеальній грі вони не програють відразу, але цю гру, по-перше, треба ще знайти, що не дуже ймовірно в реальній партії, особливо якщо ваш суперник не дуже сильний, знову ж таки, а сильний суперник не з'їсть коня. От, і навіть якщо ваш суперник все це знайде, все одно у вас буде краща позиція. Ну, тобто покажу пару ходів, як треба робити все ж таки чорним. Це де п'ять. Далі Е Д, кінь жэ чотири, тобто все ж таки не пускає кінь ферзя на вертикаль H. Ну і тут після різних ходів, наприклад, навіть простого ходу D Ц, ще краще було навіть кінь Е чотири, а після всіх цих ходів теж перевага на боці білих, і у них залишається атака на короля, у чорних підвисають тут фігури, і слон, і кінь, і там, в принципі, знову ж таки, ідея перевести ферзя може якось там повільно, наприклад, таким чином. Тобто позиція вона не безнадійна, але дуже-дуже важка для чорних навіть ця, хоча вони грали ідеально вже з певного моменту. Тобто оцінка, ну, не космічна, але все одно під плюс два це доволі багато за десять ходів. Ну що ж, така дуже цікава ідея, жертва коня на жэ чотири за чорних, класичний Fishing Pole Trap, і на жэ п'ять за білих теж аналогічна ідея, яку можете використовувати в своїх партіях. Всім дякую за увагу і до зустрічі!